Чуєш? А потім москалі скажуть, що ми не тільки синичок і снігурів їмо, а ще й голубів.
Бійці батальйону ОУН з'їли усіх голубів у Києві.
А ну, опусти прапор, щоб він попав у кадр. Отак. Во, во, во.
Карателі. Тепер довга рука карателів дотягнулася і до голубів.
Так, все, поїли. Сміття прибрати. А, Алтай, вон урна є, Алтай. А.
Отак от українські карателі годують голубів. Бо вони злі, тому вони голубів і годують.
Так, пішли туди.